Паде сніг, ти вже, як паде великий дуже сніг, ти вже їх не як паде в коліно, вона вже нікуди не годна йти в ліс. Нічого вона не годна брустувати туди, бо сніг паде великий, то й треба давати сіно. Даєш рано, вечором, ти, так аби вони попоїли добре. Ти води, ти аби була читина у них собі.
Що таке читина?
Читина десь смереки, о. Тут кажуть на Івано-Франківську фоє, а на Закарпаттю кажуть читина.
Читина.
Ну, фоє, читина.
Мені
Експедиція в село Великий Рожен, де ще літують справжні гуцули на полонині Кривий Ґрунь. Щоби в країні не падала економіка в часи війни в колосальних обсягах, маленькі бізнеси повинні працювати. Кожна полонина працевлаштовує як мінімум трьох місцевих жителів. І не менш важливо те, що тільки тут ми можемо їсти справжні екопродукти – будз, вурду, бринзу, сметану та гуслянку. Традиція полонинського господарства дійшла до нас ще з далекої епохи до Київської Руси, коли кочові іраномовні племена кіммерійців заселяли наші землі. Вони перші робили колиби, саме від кіммерійців і передалося нам це слово. Та вони сюди привели овець. Якщо вам подобається наш контент, то напишіть про це в коментарях. Більшість глядачів, нажаль, не підписані на наш канал. Хотілося б це змінити. Любіть своє, українське.
така картинка. Там поло. Ми їдемо за Жигулями. Скоро вже будемо на полонині.
Чи така дорога, як там, де ви їхали по плитах вгорі, така сама сюди дорога. Мене Іван звати. Я перше казав, що треба було помінятися шоферами. Я сідаю за ту машину, шофер за цю машину. Нормально, я їду і ніде не чіпаю, а це з вітрами йде. Кубіївка, а потім буде підніматися у присілок цей.
Кривий Грунь.
Кривий Грунь називається.
У нас тут такі раллі.
Ні, чекай, ми тут не були.
Не були. Опача, треба вертатися.
Стоп, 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 стоп. Не бій.
Іван, розкажи, як звідси з присілку Кубаївка, з Великого Рожена на Яворів поїхав?
Можна в'їжджати на плоский, з плоского спускається на Парачин і вже в Яворові в селі.
І як там дорога?
Там дорога знизу наверх щебенка засипана. Такого.
Що добре дорога, так?
Добре.
Старенька хатинка по дорозі. Тільки починаємо наш маршрут, а тут уже закинута старенька гуцульська хатинка.
Починається дощик, а ми тільки йдемо наверх. Люди так високо садять городи, навіть помідори та гарбузи.
Боже, як це гарно.
Коли ми їдемо в експедицію, нам байдуже яка погода. Навіть якщо падає дощ, а ми тільки йдемо до верху, йдемо на нашу полонину. Ховаємося від дощу, друзі. От ми на нашій полонині. Кривий Ґрунь. Слава Ісусу Христу! Як воно літується? Що, та йдемо трохи сховаємося, та й зараз будемо. Ось такий тут вигляд.
Ну, що ви?
Ось такий дощик лиє.
Але красиво вже.
На різних пейзажах такі стопили.
Та можна.
В Швейцарії, там в Альпах, всякі хуйні.
Можна зняти, ясно ж так, але не в дощ.
Надіюсь, пройде дощ.
Ну, тижні з'їсть.
Бо в нас так все так гори, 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 гори.
І собака з нами Дунай. Звуть його. Проходимо багнюку. Це тут полонина вже починається, так?
Так.
Коля, як вибрав місце, де полонину робити?
Ну, як вибирав, ти ходив, шукав, ти вибрав собі. Тут візьмив в оренду. Ти.
І скільки коштує ціна оренди, якщо не секрет?
Ну ще толком. Ну, да, 10 тисяч буде, 8-10.
Це за літо, за ціле літо, так?
Ну, за літо. Травень, червень, липень, серпень, вересень. А туди пішов, звільнив сільську раду.
То вже яворів. Тут вівці з пля кошера, тут ходи сюди ми.
І що, тут межує цей присілок з Яворовом, так?
Там по ті потокам іде, а то вже яворів, тут горб. Туди вже це малий великий Рожен, а то яворів, отако, то теж горб яворів. А де там, видиш, теж живуть люди, є хати туди.
Коля, а що то коровки таке в носі? Де щось таке не видно?
То бек.
А, то бик.
От ми вже й на полонині.
Він від теляти пробував встати, теж молока, від корови.
Угу.
Та й поклали би його, ну, корову дзьобало у вімні, та й корова била його, але то корову вже забрали, то нема.
Ясно.
Слава Ісусу Христу!
Біля полонини давня-давня хатинка. До неї просто гріх не підійти, а не обслідувати.
Ми вже декілька разів були в Великому Рожені, але це настільки велике село, що скільки би не приїжджав, <laughs> постійно попадаєш в новий присілок. Зараз ми в такому присілку, де раніше жили люди, але чоловік, до якого ми приїхали в гості, взяв в оренду в людей це місце, це поле, тут 6 гектарів. І випасає тут більше як 100 овечок.
Так, отже, друзі, така хатинка, бачите, як то в книжці писано. Старовинна, давня гуцульська. Тут живуть ягнятка, такі миленькі.
Давня гуцульська архітектура, хатинка в зруб, їй більше як 100 років, але, на жаль, тут вже ніхто не живе. Так руйнується давня, давня така чудесна архітектура Гуцульщини.
Веселка!
При великому бажанні то можна замовити на полонині свіжого овечого м'яса для шашлику. Сьогодні м'ясо буде смажити тато, поки ми з Миколою робимо будз.
Господар полонини, пан Микола, довірив мені таку роботу, я смажу шашлик.
Ну що, починаємо робити нарешті буц. Будемо гледжити молоко, так, Микола?
Так, це гледжене молоко вже тут є. Вже згледжене від овець молоко. Тепер я його збиваю. І зроблю, збиваю трохи зараз лічею, аби воно собі встояло і знову роблю все.
Клек натуральний додаєш, так?
З шлунка стилети роблю. Даю на 50 літрів 100 грам. Хлібу. Тут нема 50 літрів молока, тут є 40.
А цей другий це що за це?
Брензі.
Я ж такої брензі не їм.
Якої?
Як не їв брензі, що? Пустоїть. Трохи пару минут собі постоїть. І зараз я собі його зберу, буду собі підрихтувати марлю.
Молодий баранчик, ягнятко, реберця. Це найсмачніше, що я люблю з барана, це реберця.
Роблю сир, сало, буц. По закарпатськи сир, по Івано-Франківську буц. Сир, буц, нема різниці. Вже його докупи, я так, жбаталом його складаю докупи. Зараз трохи жбаталом і зараз руками. Я що підіймається? Трохи з долини підроблю його. Він собі.
Вижимаєш з нього воду, так?
Так. Вижимаю воду і зараз вийде грудка така кругла. Кругла грудка, то я де маю. Так ось така професія у нас іде цілий літ. Рано встаємо о 4:30 годині, тепер вже не встаємо о 4:30 годині, тепер встаємо це по київському часу, бо десь будуть дивити люди інакше у телевізорі, будуть думати, що місне. А київське це 4:30 вставали до велі, а тепер встаємо о 5:30. Проведай, йдемо доїти вівці. І собі так кожен до своєї роботи. Хто дров, хто коровам, хто телята, бо є корови, телята, але вони далі пасуть уже. Тут лише приганяємо, то й дві корови доїмо, лише дві корови доїмо. І собі лишаємо з двох коров на собі молоко пити, їсти. Та й десь продаю, де купують такі люди сюди. Продаю по 1,5 літра по 25 рублів. Везу, ну, раз на тиждень звожу. Та й лишаю з вурди, на вурду лишаю молока коровлячу.
Свині маю, сиплю, свині, то небагато, дві корови, то небагато. Молока телеті. Вибрав баталів, мию, аби це не засихало. Опустили воду тут, би далеко по воду не ходити. От збиваю його до купити, трохи молоко простело, бо двері відкриті.
Миколо, а як робити клек?
Та роблю, як роблю? Та шлунок із телети. 7 тижневе, 8 тижневе, 6 тижневе ріжеш телі. Цього всередині є шлунок такий телечий, є сирки такі маленькі. Сирки то ти промиваєш, миєш сирки і кладеш у то, де є солі і молока свіжого. Ну, від корови. Обично молока, літр і кілограм солі я даю. І роблю такі, і стоїть піврік, може стояти, 2-3 місяці.
Це жентиця?
Ні, шлунок стілети, шлунок, він висихає, пробужую.
Ні, це клек.
Ти відтак вже сера капля, послідки сера скапує. Зараз будеш вийти сир, таке зелене, і з тим розвожу.
Шашлик з баранчика вже готовий. Я так думаю. <laughs> Йдемо пробувати. Шашлик на полонині. Або смажене бараняче м'ясо.
Наш шашлик вже готовий. Баранче м'ясо — це делікатес.
На жаль, зараз став делікатес.
Так що, Миколо, як ви кажете, погарчик.
Один стаканчик має бути, це не в ресторані, це не на баю якогось з одного.
З одного погаря чого п'ють? З одного стаканчика.
З одного стакана п'ють горілку, бо да, пускайте хлопці.
Тому що це є повна довіра, правильно?
Так.
З одного стакана кожен по черзі.
Так, щоб не отруїти.
Один випив, другий, третій, це я п'ю безалкогольне, бо я не.
Ти маєш казати пий здоровий.
Будь здоров, будь здоров.
Пиво сип.
І він п'є до тебе.
Але ти не будеш пити.
Праву, але бере в праву руку.
Так а чого вправо? Яка різниця? Дайте мені, будь ласка, рушничок, я ручки повитираю.
Ну, є дуже велика різниця, без знак. З лівої руки не давай, стакан не можеш давати.
Це є такі забобони гуцульські, правда?
Так, хоч повен, хоч порожній, треба давати з правої сторони.
Ну, дай мені ще сметанки, якщо.
З правої сторони.
Так. А не, ти даєш від серця.
Пий до дна.
Ні, ну реально, давайте чуть-чуть.
Та то нема що там чого відсипати, та лиш візьмела, випила, то і все.
Та скільки того?
Та така молода жива дівчина би то не випила. Ці молодиці, це не знаю, одавиці. Та не можеш запивати, ти ненадовго зап'єш.
Та ти зараз вип'єш літру.
Так. Бери їж.
О!
Що таке?
І зразу
Де пішло? Іди подихай, собаку вдихни.
Буває. Буває.
собаку подихає.
Собаку поди.
Ай, Коля.
Така у нас традиція. З вівцями ти. Тут ще будемо ще з 2 тижні, ти
Та й завершується літування.
йдемо вже ткати.
Файно вас тут на полонині, пане Микола, мені тут вас дуже сподобалось. Бажаю вам успішного.
Вибрали собі таке тут місце, ти. Так ось знаходимося. Ти. Де тут маємо 200 овечок. Це мішко. Вівчері собі до овець у мене. Це собі міконик. Ходи, ходи, чуді, на. Заходять тепер собі сюди в кошеру та й сплять. Тут великі кошері ціле літо. І сюди сплять теж на облозі. І всі вівці перші йдуть. Ходи на, чудо, ходи, ходи. Ходи на.
Перша йде вона головна вівця, так?
А то в мене всі майже головні вівці. Це всі майже мої вівці, котрі йдуть перші. Ходи, ходи. Та моя з гетиці теж теж. Та теж голуба з гетиці. По старій такій файні.
Овець закривати в кошару. Вже темніє, 8 вечора ми тільки йдемо потихеньку донизу.
Там Богдан каже, в кабіні завтра підете.
Бувайте, вівці! Так, ну що, друзі, збираємося домів.
Давай я хліб потримаю. Ну, тут де.
Я сама.
Дунай! Дунай, йди до мене, дай лапу.
Сама.
Дунай. Дунай.
Молодці, хлопці.
Дунай, гарний песик, гарний.
Ну, лапу дасть?
Чемний пес. Даш лапу? Дай лапу. Дай лапу. Ну ти не знаєш. Сидіти. Вмієш сидіти? Вмієш сидіти.
Все, хлопці, бувайте здорові.
Я думаю, що.
Все.
Ми ще до вас в гості зайдемо. Супер. Я так завжди мріяв походити.
Ні. Та, ні, та і так. Треба буде до вдоку, бо то не та машина, що.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Бринзу потім вже.
Бринзю роблю я собі сам, то я ватажу. Як я на місці є, я собі ватажу, прічу, проварю, я це то роблю. Але як я йду, поїхав туди повезти, то треба то повезти, косити йду він. Я його натренував, навчив, він це робить. Бо ну, я не встигаю всю роботу зробити і там, і там, і мусив когось вчити.
А як знайти от справжніх вівчарів, хороших пастухів?
Дуже дуже кишко.
Кажуть, що п'ють сильно, правда? Люблять випити, люблять нічого не робити.
Насчет вівчарів дуже кишко. Цього року, всі, особливо цього року, бо всі позабирали нормальних людей, позабирали на війну. А нормальні люди, котрі такі якби мали бути, це доведці, якісь підприємства, це навіть тут у нашому малому селі, село Малий Рожен. Дуже багато позабирали, нормальних людей позабирали на війну, а рися бачив,
Рися бачив.
ну, медведі бачив,
Медведя теж.
кабанів деяких бачив, оленя бачив, кози деякі, вовка бачив. І бачив, того року був з братьом. А я не дуже так ну, пас. Дома ми більше з мамою був, я так, ну, роботу пішов, він пас вівці. Всюди був з вівцями.